Короче, на, наш, тут на одному кінці у мене опитний джипер, блядь, <laughs> на телефоні. А тут, блядь, я трохи неопитний. Короче, блядь, отсутствие нормального інструмента, блядь, порождає, блядь, всяку хуйню в житті, блядь, емігранта, біженця. Короче, блядь, ну така стойка, от гідравлічна, то есть, щоб відпустити, треба постійно нагинати, щіпляти оцей крючок. І так я її поставив, вроді все правильно поставив, а вона отам от взяла і зачепилась за оцю от хуйню, от за цей болтик. І короче, я піднімаю вверх, воно все їде вверх. Я заправив отуди монтировку. Ось вона валяється на полу. Десь рядом з нею, блядь, валявся мій зуб нахуй. Вперше, блядь, в житті. Я як зарядив собі в'їбало тою монтировкою. І нема зуба, блядь, тепер. Короче, блядь, іде все нахуй кров'ю і потом в цій Америці. Просто так нічого не дається, блядь. Ну, тут ще, блін, ця херня, там всякі саї, всякі, блядь, три восьмих набори. Оце єдиний молоток на всю Америку, яку купив з таким склином, блядь. Бо всі інші під гвоздодьор. Ну, максимум, що такі бувають. Ну і, блядь, так получив поїбало, що ніхуя себе, блін. Короче, отут ми тепер працюємо, це наше. Ну, наше, не наше. Ну і, короче, блін. Зараз ще в зеркальце зніму, як, блядь, все так красиво получилось. Короче, глазик. Глазик отакий буде у нас завтра, блін. Десь врядив так, блядь. І захуярив, зламав зуб, блядь. Ну, получается, вроде бы дав табло собі, <laughs> а зуб уже репнув, блядь. Від детонації, короче, снаряд попав в командирську башню прямо, блин. Завтра буду фіолетовий такий, що пиздец. Тут он купа льоду. Інструмент весь теплий, хуй ти його прикладеш до глаза, блядь, щоб щось якось помогло. Ну, короче, таке життя тут, воно непросте. Да, короче, якщо треба комусь удалять зуби, мені тут підказують в трубочку, <laughs> то можете приїжджати, я вас попрошу придержати монтировкою що-небудь. І, в принципі, легким движением. Да, тут, кстати, ну от, блядь, відсутність нормального інструменту, от я теж тільки що казав. Купив таку монтировку, от монтажку, блядь. Ну, вроді ж прикольна монтажка, да? Але вона така, блядь, хромірована, що ні один сайлентблок нею закласти не можна. Зараз ще, блядь, буде мінус зуб. От пробуєш, пробуєш, а вона от просто от пробуксовує і все.
Короче, від дурної голови, блядь, страдання і рукам, і голові, і зубам, блядь. Добре, що глаз ще на місці, бо якби ще глаз вилетів, то вже можна точно було збиратись додому <laughs> їхати. Короче, я, я, якось так у нас тут все происходит, блядь, ненавязчиво. Сука, це тиж, тиждень, як вийшов на роботу, блядь, це просто піздець якийсь. Це, блядь, такої... До такої хуйні життя мене не готувало. Тобто десять років, блядь, пропрацював в цьому бізнесі, максимум гуля була на голові, коли десь в машину десь стукнешся. А тут просто, блядь, ловким движенням руки, блядь, залишився і без зуба, і чуть не без глаза. <laughs> В общем, да, і ще буде бланш такий, що, блін, хер з дому вийдеш. Та похуй, блядь. Мене тут майже ніхто не знає. Так що... Так що таке життя. В общем, блядь, бережіть себе. Радий всіх чути. <laughs> Приїжджайте до нас на С Т О, якщо пишіть. Да, десь тут причеплю якусь адресу, блін, телефон, телефонуйте. Треба не, на, <laughs> прикріпляю карточку на, на відновлення зубів, <laughs> блядь. Я кажу, треба ще якось передивитись там в мікроскоп чи в що, може там інші теж вже на виход стоять, блядь, просто ще не викришились. Там почнеш якусь моркву гризти, блядь, і всі інші підуть, блядь, вслед за кораблем. Ну, короче, оптимізм я стараюсь не, не терять. Ой, <laughs> все, щасливо всім, будьте здорові.